Дорогі ветерани, сердечно вітаю вас з Днем доблесті та героїзму, 65-ю річницею капітуляції нацистської Німеччини. Кажуть, час лікує рани, але біль утрати не стихає. Війна своїм чорним крилом торкнулася кожного українського дому, кожної родини, кожної долі. А тому ми і сьогодні зі скорботою згадуємо всіх тих воїнів, які не повернулися з поля бою, замордованих в концентраційних таборах, розстріляних у полоні, всіх тих, хто досі вважається зниклим безвісті. Пам'ять про цих людей не підвладна часу, як не підвладна йому любов до рідної землі. Обов'язок нинішніх поколінь бути гідними продовжувачами справи батьків і дідів, берегти та пишатися нашою батьківщиною Україною, робити її прекрасною і квітучою, щоб гідно передати у спадок дітям та онукам. Наш обов'язок берегти і передавати нащадкам пам'ять про трагедію війни, про мужність і нездоланність українського народу. Ми видаємо шану всім учасникам боротьби нашого народу за свободу і ветеранам війни за доблесть і героїзм та нескорену силу духу. З вдячністю і шаною ми вклоняємося тим ветеранам, учасникам бойових дій, які сьогодні поряд з нами. Хтось пройшов війну від початку і до кінця, а комусь випало воювати лише кілька важких місяців. Але для нас ви усі герої, які заплатили страшну, надлюдську ціну за те, щоб ми жили у мирному світі. Щиро бажаю вам міцного здоров'я і довголіття, добра і радості, оптимізму і непохитної віри у те, що завтрашній день буде світлішим і щасливішим. Слава українським ветеранам! Слава Україні!